Яку смішну помилку роблять у слові «bravo» усі початківці, які вивчають італійську мову? Слово «bravo» використовується тільки у відношенні до людини і ніколи до ситуації. Буквально це слово перекладається як «ти молодець, ти супер, ти bravissimo, ти вообще обалденний». Тобто, коли ми хочемо високо оцінювати професійні якості людини, а якщо у слово «bravo» має на кінці букву «О», то вона доречна тільки для чоловіка однини. Якщо на сцені стоїть один чоловік, і ми хочемо його похвалити, ми кричимо «Sei bravo, ти молодець». Якщо ваш італієць приготував смачну їжу, то ви говорите, ну хочете його похвалити, говорите «Sei bravo a cucinare», ти молодець у кулінарії, так, та ти класно готуєш. А якщо, наприклад, на сцені стоїть вже дівчина або жінка, то ми кричимо їй «brava» з закінченням «а» на кінці. Запам'ятайте цей нюанс і не плутайте, тому що дуже часто незручні ситуації, коли жінку хвалять у чоловічому роді. Неприємно, а це постійно. Тому запам'ятайте це. І ще, якщо на сцені стоїть група людей, багато людей, так, і ми хочемо групу людей похвалити, то ми говоримо їм «bravi» з закінченням «і» на кінці. І все буде добре. До речі, запрошую вас на мої курси італійської мови. Ще діють дуже великі знижки. Цілую, обіймаю, все буде добре. A presto.